Пенсіонери і студенти можуть спати спокійно. Уряд не збирається підвищувати пенсійний вік та скасовувати стипендії. Принаймні поки що. Таке обіцяє прем'єр. Крім того, жодні зміни не зачеплять працюючих пенсіонерів чи пільговиків. Водночас Яценюк наголошує, соціальні витрати є колосальними. Щоби їх покрити, Україні треба терміново провести реформи. Уряд уже направив до парламенту близько 40 законів і просить депутатів якнайшвидше їх ухвалити. Нагадаю, раніше у ЗМІ з'явився проект рішення Мінфіну, який, зокрема, передбачав затягування пасків для пенсіонерів.
На даному етапі уряд не пропонує підвищення пенсійного віку. Чому я кажу на даному етапі? Тому що я сподіваюся, що той пакет реформ, який буде прийнятий парламентом, дасть можливість Україні отримати додаткові доходи державного бюджету і покривати неймовірні соціальні видатки на плечах українського бюджету, які сьогодні є.